Сьогодні ми на Сумщині. Бралися представники 15 представників корпусів, бригад, окремих полків, окремих батальйонів, які роблять надзвичайно важливу бойову роботу. Вони задають інколи питання, а як же так виходить, що структури незрозумілі, яка називається ДСТЗІ, які мали закупати дрони Мавіки і Аутели, залишили країну і Збройні сили без Мавіків і без Аутелів. Бо найчастіше, що сьогодні просять, саме їх. 40 мільярдів гривень були перераховані ДСТЗІ, укладені контракти, які вдвічі на 100% дорожче, ніж те, що купує моя команда, і дрони не приїхали в війська. 2 роки ми в парламенті боролися проти того, щоб Міністерство оборони забирали гроші і передавали ДСТЗІ. Те, що вони попросили, те ми привозимо. Оце довгоочікуваний прально-душовий комплекс. 104-й «Серафім» більше всього чекали FPV-шек і болотних шин. Там контейнерна майстерня, яка також дуже-дуже дефіцитна позиція. Крутий шиномонтаж. Це є кран, який артилерійський підрозділ буде мати можливість завантажувати боєприпаси. Всі ці речі, дорогі друзі, ми випускаємо самі, ми їх виробляємо.